Шановні депутати, враховуючи лист фінансового управління виконавчого комітету Знам'янської міської ради від одинадцятого одинадцятого двадцять четвертого року номер сто вісімдесят три дроб нуль три тридцять три щодо надання субвенцій з бюджету Знам'янської міської територіальної громади, а ще державному бюджету для військової частини, а також лист від управління земельних ресурсів та агропромислового розвитку у зв'язку з необхідністю проведення нормативної грошової оцінки та стислими термінами обробки розробки технічної документації з нормативної грошової оцінки для застосування з наступного бюджетного періоду запропоновано провести тринадцятого листопада двадцять четвертого року позачергову сімдесяту сесію міської ради. <clears throat> Перш ніж розпочати роботу пленарного засідання почергової, позачергової сімдесятої сесії міської ради, пропонуємо провести спільне засідання комісій. Е, ну, тут у нас бюджет і земля. Е, голову потрібно, і Нелі Михайловни немає. В кого які пропозиції? Ну, самий е, у нас досвідчений, да? Володимир Олександрович, беріться, бо тут
Та я ж за дві хвилини проведу, ви ж будете потім сердитись всі.
ми тільки за, ми тільки за, ну, ми вже ж з вами переговорили.
А можна за півхвилини?
Добре, і з е, головою, секретарем кого? Ольгу Івановну?
Вона вже очки оділа, да, очки оділа.
Ольгу Івановну.
Я вже вділа очки, а ви ще думаєте, як мене не...
Все, зрозуміло. Ольгу Іванівну. Інші пропозиції є якісь?
Немає.
Хтось може бажання? Нема?
Немає.
Шановні депутати, давайте проголосуємо за те, щоб обрати головою спільних комісій Джулая Володимира Олександровича, о, а секретарем е, Ольгу Івановну. Да. Будь ласка, голосуйте. Прошу опустити. Е, хто проти? Утримались? Приймається. Е, дякую.
Колеги, розпочинаємо роботу комісії.
Володимир Олександрович, будь ласка.
На розгляд вноситься три проекти рішення. По першому проекту про внесення змін до рішення міської ради про бюджет міста. Пані Олена, скільки вам часу потрібно?
А давайте, Володимир Олександрович, давайте, нам вже ж доповів е, Володимир Сергійович, давайте, якщо є питання, задаємо питання. Ну, що, що доповідати?
Ну, я, я ж не знаю, чи...
Люди не чули, люди не чули, хай люди почують.
Ми Да.
Хай, звісно.
А, ще, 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 давайте, там у нас ще. Ну, можливо, я, я е, озвучив те, що десь ми не можемо надава, передавати розголосу. Будь ласка, хто там? Е, Інна Петрівна, да?
Так, пропонується
Тобто Інна Петрівна стосовно того, що доповнити чергу денну ще одним проектом, так?
да.
Будь ласка, озвучте.
До, про внесення доповнень до програми соцеконом в частині надання субвенцій Кропивницькій районній військовій адміністрації на придбання паливно-мастильних матеріалів для реалізації заходів правового режиму воєнного стану та забезпечення безпеки і порядку на території Кропивницького району спільного проходження зимового періоду, що може супроводжуватись обстрілами з боку Російської Федерації енергетичної інфраструктури та ймовірного відключення світла.
А, да, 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 да. Да. Да, дякую. Інна Петрівна, е, дякуємо, да. Це, шановні депутати, я десь забув, да, озвучити. Ну, е, щорічна е, субвенція, всі громади е, Районній військовій адміністрації, да, на виконання їхніх повноважень. Ну, лист там вони пишуть, кому який, кому, кому
Шановні, шановні колеги, таким чином у нас є запропоновано три проекти рішення, озвучили нам четвертий проект.
матеріали, да, кому ето, да.
Хто за те, щоб затвердити наш порядок розгляду, який складає чотири питання озвучених, прошу проголосувати.
Е, е, і, і оцей соцеконом розглянути перший, будь ласка, да.
Дякую. Проти немає, утримались немає. Пані Олена, будь ласка.
Проектом рішення з врахування інформаційної довідки пропонується збільшити доходи нашого бюджету на один мільйон шістсот шістдесят дві тисячі триста гривень. З них без врахування міжбюджетних трансфертів один мільйон шістсот шістнадцять тисяч і сорок шість тисяч триста гривень надається закладу первинної допомоги субвенція Субацької територіальної громади. По головним розпорядникам, по виконавчому комітету іде збільшення на двісті шістдесят сім тисяч чотириста десять гривень. По закладу охорони здоров'я в цілому по первинки збільшуються видатки на сімсот шість тисяч триста гривень, з яких шістсот шістдесят ми надаємо з нашого бюджету для виплати матеріальної допомоги на оздоровлення працівникам цього закладу. І передбачається субвенція Субацька сорок шість триста, це іде також на заробітну плату, на придбання електролічильника. шістдесят тисяч пропонується для оплати за виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянками, ділянки за межами населеного пункту. Якщо це буде зроблено, це збільшить надходження на нас-, в цьому році, збільшить надходження в наступному році нашого бюджету. Також пропонується міжбюджетний трансферт військовій частині в сумі чотириста сімдесят вісім тисяч п'ятсот дев'яносто гривень. І також інформаційною довідкою районної адміністрації, це військова частина, і сто п'ятдесят тисяч районної адміністрації. І там в тексті інформаційної довідки ви бачите, що буде доповнена текстова частина рішення. Там є прохання, в разі невикористання в цьому році вони будуть використовувати ці кошти в наступному році.
Е, Також по управлінню соціального захисту по територіальному центру робиться переміщення на е, нарахування в межах їх бюджетних призначень, на нарахування Є С В для забезпечення виплати заробітної плати. Е, По житлово-комунальному управлінню також в межах їх бюджетних призначень е, пропонується зробити переміщення, збільшити видатки на поточний ремонт та утримання електричних мереж зовнішнього освітлення, е, збільшити видатки на послуги з благоустрію м, дорожньої мережі по вулиці Ананьєва в селищі Знам'янка, е, сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот, двісті тисяч на поточний ремонт е, заїзду з вулиці Михайла Грушевського. Це то, що передбачали
Ольга Миколаївна, у нас всі проекти є, шановні колеги, це всі, по, по управлінню Ж К Х йде перерозподіл в рамках виділення коштів вже попередніх.
в межах призначень.
Які зараз запитання є до доповідача?
І, і там фінансове управління також ми просимо зробити переміщення в межах наших бюджетних е, тих.
Немає запитань? Немає. Хто за те, щоб внести запропонований проект рішення на розгляд на сесію, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Немає. Утримались? Немає. Проект рішення наступний. Так. Про програму внесення змін і доповнень до програми соціально-економічного розвитку. Давайте вже ми ваш розглянемо, потім будемо земельний.
Да, Інна Петровна.
Як я казала, даним проектом рішення пропонується внести доповнення до програми «Соцеконом». І першим пунктом надання субвенцій з бюджету Знам'янської міської територіальної громади Кропивницькій районній військовій адміністрації Кіровоградської області для придбання паливно-мастильних матеріалів для реалізації заходів правового режиму воєнного стану та забезпечення безпеки і порядку на території Кропивницького району, стабільне проходження зимового періоду, що може, що може супроводжуватися обстрілами з боку Російської Федерації енергетичної інфраструктури та ймовірних відключення світла. І другим пунктом ще внести доповнення до розділу три «Ресурсне забезпечення» ем, таким змістом.
Зрозуміло, шановні колеги.
Невикористані на кінець дві тисячі двадцять четвертого року кошти субвенцій з бюджету Знам'янської міської територіальної громади державному бюджету для Кропивницької районної військової адміністрації Кіровоградської області залишаються на рахунок розпорядника коштів державного бюджету для здійснення відповідних витрат у дві тисячі двадцять п'ятому році з урахуванням їх цільового призначення.
Шановні колеги, запитання до доповідача.
Я ще два слова скажу, да, щоб ви розуміли, вони використовують, вони роблять підвіз тих людей, які ми виділяємо, ну, про що я вам говорив.
Будь ласка.
Да.
Шановні колеги, пропозиції по проекту рішення. Внести на розгляд на сесію. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Проти немає, утримались немає. Наступний проект рішення про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки.
Доброго дня. Е, Було розроблено технічну документацію з нормативно-грошової оцінки на землі залізничного транспорту. Е, На минулій сесії надавався дозвіл. Дана документація розроблена, пропонується її затвердити.
Шановні колеги, запитання до доповідача немає? Хто за те, щоб внести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Дякую. Проти? Немає, утримались немає. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення техдокументації з нормативної грошової оцінки.
Е, Пропонується надати дозвіл на виготовлення техдокументації з грошової оцінки земельних ділянок е, з метою збільшення надходжень до бюджету згідно переліку земельних ділянок землі залізничного транспорту.
Шановні колеги, запитання? Немає. Хто за те, щоб внести на розгляд на чергову сесію, прошу підтримати. Дякую. Шановні колеги, таким чином всі питання черги денної розглянуті. Є пропозиція завершити роботу комісії. Нема заперечень? Немає. Дякую, ми припинили роботу.
Дякуємо вам. Я два слова. Бачите, як час. Я- В свій- в свій час я робив грошову оцінку для того, щоб зменшити податки е, за землю на залізниці. Тепер я роблю грошову оцінку для того, щоб збільшити бюджет. Таке життя, так. Е, Добре, дякуємо, Володимир Олександрович, е, дякуємо, Ольга Івановна. Е, <clears throat> Йдемо далі. Це у нас ось воно, да? Шановні депутати, вшануймо хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Відповідно до розпорядження Знам'янського міського голови від одинадцятого одинадцятого двадцять четвертого номер сорок дев'ять скликано позачергову сімдесяту сесію Знам'янської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати та присутні, на пленарному, пленарному засіданні позачергової сімдесятої сесії міської ради восьмого скликання із двадцяти п'яти депутатів міської ради присутні шістнадцять, що дає сесії право бути правомочною. Відсутні депутати в кількості дев'ять осіб, а саме <clears throat> Бойко, виробнича необхідність, Клименко за станом здоров'я, е, Гмиріна, виробнича необхідність, Пашко, відрядження, Данасієнко, виробнича необхідність, Сопільняк за станом здоров'я, Перемот, виробнича необхідність, Тесленко, виробнича необхідність, Балик, виробнича необхідність. В сесії беруть е, участь начальники відділів, управлінь, заступники, запрошених немає. Дозвольте пленарне засідання позачергової сімдесятої сесії Знам'янської міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Шановні депутати, у нас сьогодні відсутній Сергій Пашко, але він в міжсесійний цей період відзначив свій день народження. Я думаю, і на черговій сесії ми його привітаємо. Ну, давайте зараз оплесками привітаємо Сережу з минулим днем народження. Переходимо до обговорення порядку денного. Зареєструйтеся, будь ласка, шановні депутати. За шістнадцять, а зі мною ж має бути сімнадцять.
шістнадцять, да. Хтось один, да, хтось один.
Десь не спрацювало щось. Да?
Нікого не спрацювало.
Ну, добре, йдемо далі. Шановні депутати, пропонується розглянути проект номер чотири.
Ні, ні, порядок денний.
А, о, ти, господи, за основу, Боже, Боже, спішимо.
Порядок денний. За основу. Включення.
Е, так, е, порядок денний. Е, ми розглянули його о, при, на спільному засіданні, да.
В спільному засіданні.
От, і пропонується за нього проголосувати. Які-небудь зауваження до порядку денного є? Немає? Якщо немає, давайте проголосуємо за порядок денний і за основу, і в цілому.
Ні, ні, за основу. За основу.
Немає ж зауважень. Ну, за основу.
За основу.
За основу. Голосуємо за основу. Не дають нам. А, у нас була інформаційна довідка, а я ж думав.
Включаємо. І включаємо четвертий Інни Петрівни.
Да, доключаємо ж.
Порядок.
Ну, але ж ми його розглянули на спільному комісії.
Ні, його нема в порядку денному, його включили.
Нема в порядку денному. Е,
Голосуємо за включення проекту номер чотири.
да, будь ласка, і розглянути його першим. Шановні депутати, давайте проголосуємо за включення до порядку денного проекту номер чотири о, і пропонується розглянути його першим. Голосуємо, будь ласка.
Спільне засідання включили чи ні? За сімнадцять рішення приймається. Інших пропозицій, доповнень немає? Тоді голосуємо, будь ласка, за в цілому. За сімнадцять рішення приймається. Переходимо до обговорення. Розпочинаємо із проекту номер чотири. Розглядаємо першим про внесення доповнень до програми економічного і соціального розвитку Знам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідала Інна Петровна. Є пропозиція підтримати, зауважень, заперечень немає. Будь ласка, голосуємо за проект номер чотири за основу і в цілому. Зауважень, заперечень не надходило. За сімнадцять рішень приймається. Дякую, Інна Петрівна. Розглядаємо проект номер один про внесення змін до бюджету, про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого грудня двадцять третього року номер тисяча п'ятсот двадцять про бюджет Знам'янської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
З врахуванням інформаційної довідки, яка була надана депутатам, зауважень, заперечень на комісії не надходило.
З врахуванням інформаційної довідки. Да. Є пропозиція підтримати. Зауважень, заперечень немає. Голосуємо за основу і в цілому. Інформаційна довідка у нас включена.
Мгм.
Будь ласка, голосуємо.
За шістнадцять, не голосували один. Е, рішення прийнято. Не спрацювало.
Дякую.
Е, <clears throat> Далі. Проект номер два. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка розташована Кіровоградська область, Кропивницький район, Знам'янська міська територіальна громада, за межами населених пунктів і кадастровий номер. Це у нас стосовно залізниці, так?
Так, так, земельні ділянки залізничного транспорту.
Земельна ділянка під залізницею. Немає зауважень? Є пропозиція підтримати на голосування. Голосуємо за основу і в цілому, зауважень, заперечень не надходило. Будь ласка. За сімнадцять рішення приймається. Е, дякуємо. І переходимо до наступного рішення, рішення номер три. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Тут є перелік земельних ділянок, це також земельні ділянки під залізницею.
В мене є е, трошки доповнення одне.
Будь ласка.
Прошу в пункті першому рішення кадастровий номер, номер чотири е, замінити останні чотири цифри е, вісімдесят п'ять нуль вісім на сімдесят п'ять нуль два в зв'язку з технічною помилкою при наборі.
Це де, де?
Четвертий кадастровий номер у пен- першому пункті рішення.
Раз, два, три, чотири. Там, де чотирнадцять, сто п'ять.
Да, так, так.
Наскільки?
На сімдесят п'ять нуль два. вісімдесят п'ять нуль вісім на сімдесят п'ять нуль два. Останні чотири цифри в кадастровому номері.
А, останні.
Ось вісімдесят п'ять нуль вісім. Врахувала.
Зрозуміло. Ну, поміняєте там.
Підтримати.
Так. Е, ну, внесені, зміни внесені, будемо рахувати. Інших зауважень, заперечень немає, доповнень немає.
Технічна помилка. Н- Немає.
Є пропозиція на голосування. Голосуємо за основу і в цілому. Е, технічна правка, вона вже зроблена. Будь ласка, шановні депутати, голосуємо. Да.
За сімнадцять рішення приймається.
Дякую.
Дякую вам. Шановні депутати, питання, винесені на розгляд позачергової сімдесятої сесії міської ради, розглянуті. Які зауваження, пропозиції стосовно роботи?
Завершити.
Немає? Є пропозиція завершити нашу позачергову сесію. Робота пленарного засідання позачергової сімдесятої сесії закрита. Шановні депутати, <clears throat> кілька